Стосовно відео, там, де з блакитним ліфом, люди кажуть, що тягнути не можна.
Кого?
Обґрунтуй.
Кого?
Ліфа не можна тягнути.
Ну, та хай собі говорять люди.
На буксир.
<laughs> Ну, я не знаю, що я маю сказати. Типу, людина вважає, що тягнути ліфа не можна, ну, на, на тросі, да?
Так.
Ну, якби чому? Е, ну, та, в інструкції до експлуатації Nissan Leaf прописано чітко, що експлуатувати або тягнути за трос Leaf швидкістю більше, ніж п'ять кілометрів за годину заборонено. Але ми говоримо про умови, за яких Leaf не вмикається, не працює, ну, тобто він повністю в ноль розряджений, і тоді та його тягнути якби заборонено, тому що йдуть, якби, ми, ми, ми говоримо про електродвигун, який утворює струм, і цей струм нікуди не дівається, заряд не відбувається, і ми можемо спалити там все на світі. Тому якби це заборонено, я згоден. Але коли автомобіль вмикається, він перемикається в драйв, в реверс. Ми вмикаємо драйв і починаємо його тягнути. Відбувається природня, нормальна, ну, рекуперація енергії. То саме, абсолютно те саме, що якби ви їхали абсолютно так на драйві, відпустили педаль акселератора, і відбувається заряд. Тобто автомобіль буде думати, що він постійно їде з великої якоїсь потужної дизельної гірки. <laughs> Ну, типу, десь так.
Угу.
Тобто, ну, це логічно, тут ніякої, якби, в тому немає. Проста фізика. Ну, типу, автомобіль заряджається, коли він котиться. Так. Тут так само ми його тягнемо. Да, коли він не включений на автомобілі, тобто на редукторі, встановлений на редукторі, на електромоторі, встановлений спеціальний такий, можна назвати його магніт, який забирає пасивні струми тоді, коли вони не потрібні. Але якщо автомобіль повністю не вмикається, ні заряду не буде відбуватися, але струм вона буде виробляти. Куди він буде діватися? Нікуди, тому він згорить. Але якщо він вмикається, і ми включили драйв, причепили автомобіль на трос і тянемо, ми його заряджаємо. Все логічно. Це не просто, типу, Nissan Leaf, це будь-який електромобіль, який має в собі рекуперацію, а вони всі мають рекуперацію, можна таке робити. Тому тут ніякої заборони нема.
Зрозуміло, дякую. Вчора до мене дзвонив клієнт Юрій, він також до тебе дзвонив, давав оголошення, хотів зробити огляд ліфа. Розкажи історію, будь ласка. Там приблизно схожий до нашого, який ми зараз їдемо дивитися.
Е, е, Вчора, так, вчора зателефонував клієнт, він цікавиться Nissan Leaf, хоче придбати його для батька.
І, ем, якби загалом, ну, йому потрібно було послуги перевірки і підбору. Він мені скинув один варіант, який його дуже цікавив, вкрай цікавив. Він дуже хотів, щоб я його перевірив, навіть якщо, можливо, вчора. Е, менш з того, тобто він скинув оголошення, автомобіль, ну, якщо не помиляюсь, там, здається, чотирнадцятого чи п'ятнадцятого року, білий Nissan Leaf, Azeo, е, комплектація Tekna, тобто шкіра, е, камера триста шістдесят, я думаю, тою ситуацію ви знайомі. Е, відповідно, він каже, треба їхати перевіряти, автомобіль хороший, він не фарбований, якби, ну, наскільки я зрозумів.
У Львові, да?
Та, він у Львові, тобто для нього підходить ціна, він там коштує вісім дев'ятсот п'ятдесят, якщо не помиляюсь, ціна. І там щось сто двадцять пробіг. Е, я кажу, окей, але давайте я... Ну, у мене завжди такий підхід, я починаю перевірку, якби мені дешевше не їхати, а перевірити інформацію по ВІН-коду, звірити пробіг, звірити все. І якби, забігаючи наперед, скажу вам, що якби перевіряти Nissan Leaf по пробігу, навіть по ВІН-коду, є смисл, тому що якби їх так само скручують, як і скручують звичайні там бензинові чи дизельні автомобілі з Європи. Він каже, Андрій, даю добро, перевірте по ВІН-коду, даєте добро на перевірку, тоді перевіряємо. А, я звірив інформацію по ВІН-коду, і виявляється, що цей Nissan Leaf має не сто двадцять пробігу, а продавався з пробігом сто шістдесят п'ять пробігу. І якби в нього вже були пошкодження по задній правій частині, наскільки я зрозумів, ну, металева частина там не постраждала, там більше були зауваження по бамперу, його вже і в Норвегії замінювали, і ще раз повторно потрібно було фарбувати вже в Україні. Окрім того, продавець продає його з одним комплектом шин, а це доволі важливо, якщо для такого цінового діапазону. Nissan Leaf коштує сам по собі там, той, там грубо дев'ять тисяч доларів, а другого комплекту шин не було. Хоча я знаю, що в Норвегії його, він пригнаний з Норвегії, продавали з другим комплектом шин і дисків. Ну, а це самі розумієте, це, грубо, там від трьохсот доларів, в залежності від стану, ну, там, коліс. Він продавав його без. Я так зрозумів, що я маю, ну, справу, відповідно, продається перекуп простий. І, е, ну, якби скрутив пробіг, підшаманив автомобіль та і продає. Друга важлива річ, яку він заявив, він сказав, що сох там десь в районі вісімдесяти трьох відсотків, вісімдесят два чи вісімдесят три. Так і в оголошенні було воно вказано. Хоча по поділках на приборній панелі було десять поділок вже на момент продажу в Норвегії. десять поділок, якщо ви знаєте, кожна поділка, ну, тобто від вісімдесяти п'яти до ста відсотків це дванадцять поділок Nissan Leaf. Від вісімдесяти п'яти до шістдесяти дев'ять двадцять п'ять, здається, шість. шість кома двадцять п'ять відсотка це кожен наступна поділка. Ну, тобто, грубо кажучи, до сімдесяти дев'яти це одинадцять поділок, і далі до сімдесяти трьох це там, сімдесяти двох з чимось, це десята поділка. Ну, тобто, приблизно по шість там, з лишком відсотків. Це поділка. Тобто, якщо там десять поділок, то там аж ніяк не може бути ні вісімдесят два, ні вісімдесят три і навіть не вісімдесят відсотків сох. Е, важливим нюансом для Nissan Leaf є той момент, що зараз зима, і батарея в Nissan Leaf не перераховується, а показує трішки завищене значення по відношенню до реального показника. Тому, перш за все, треба відштовхуватися від кількості поділок. Якщо автомобіль не їздить, не пересувається, сох паде до, ну, якби, трішки нереального показника. Якщо на автомобілі пересуватися кожен день, він буде показувати ближче до реального показника сох. Тобто, відповідно, якщо на ньому пересувалися іменно зараз, але в нас вісім, ну, типу, там десять палок сох, ми говоримо про реальний показник не більше, ніж сімдесят дев'ять. Це реальний показник. вісімдесят один – це показник, який покаже нам, ну, просто коли є зимовий період, там, там, до, скажімо, першого нормального тепла протягом тижня, і коли у нас буде плюс вісім плюс там протягом тижня.
Угу.
Тоді ми будемо вражені, тому, тому що сох реально там впаде на там, дві-три поділки од-, одразу, ну, типу, два-три відсотки. Е, в цьому автомобілі був сох нижче, ніж він вказав, в цьому автомобілі був скручений пробіг, були кузовні проблеми. Він заявив вже йому, коли замовник зателефонував продавцю і сказав: слухай, друже, то там в тебе скручений пробіг. Він сказав: ну та, ну скручений, ну якби, це ж традиція.
Це Юра йому сказав, так?
Та, він йому сказав, він сказав мені, що він телефонував йому і заявив, ну, продавцю, що ну, я ж, ну, там, ж пробіг скрутили.
Угу.
Ну, да. Якби, стандартна відповідь, ну, скрутив пробіг, всі крутять, і я кручу. Ну, типу, десь таке, <laughs> такий підхід. Е, він каже, там фарбоване? Ні, нічого не фарбував. Він каже, там в мене є фотографії, мені Андрій там скинув фотографії, <laughs> що він там фарбований. А, ну та, фарбував, типу. <laughs> Ну, типу, якось так. Типу, а сох, ну, типу, там вісімдесят один не може бути, бо десять поділ-, поділок. Ну, та, там десь вісімдесят, можливо. Ну, ну, якби... <coughs> Саме більший, якби, прикол з того всього, що я навіть знаю, за яку ціну, а, ну, цей автомобіль вийшов. Якби навіть, ну, не знаю, якщо він був кінцевим продавцем, ну, типу, покупцем того автомобіля, цей перекуп, типу, хто він, чи хтось пригнав, він вже в нього перекупив. Ця інф-, інформація нам невідома, звичайно. Але я знаю, що якби він продає його за вісім дев'ятсот п'ятдесят.
Приблизно.
І ви самі розумієте, що якщо людина ставить в оголошенні там дев'ятсот п'ятдесят, То на ніякі двісті-триста доларів торгу вона не йде.
Це
Тобто в неї там вже там п'ятдесят, сто п'ятдесят доларів. Там. Ну ви самі розумієте, так? Психологічні якісь. Е, і я знаю, що цей автомобіль вийшов, ну, в кінцевому результаті не йому, але якщо просто взяти цей автомобіль, я знаю його вартість у Норвегії, і якщо його пригнати в Україну з розмитненням, з усім, розмитнення електромобіля не надто ж дороге, вийде десь в районі сім тисяч вісімсот — сім тисяч дев'ятсот доларів. Ну, тобто до восьми тисяч топ. І ця людина, не ця людина, невідомо, але, ну, хоче заробити приблизно, ну, одну тисячу доларів. На скрученому пробізі, на трошки перевищеному СОГ, на автомобілі він заявив, він сам, ну, принаймні навіть заявив про те, що треба міняти стійки. Я не знаю, які стійки, чи це стійки амортизатора, бо в нас стійки по-різному називають, чи стійки стабілізатора, але якщо амортизатора, і якщо ми говоримо про Норвегію, то по двісті там треба буде, можливо, якісь вкладення робити. Тобто це не готовий автомобіль. Ну і десь такий підхід. Ми получаємо скручений пробіг, трішки нюанси по кузову, нюанси по підвісці, немає другого комплекту шин. І за дев'ять тисяч доларів, десять поділок, сто шістдесят пробігу, ну, таке собі поняття.
і результат цієї історії, що зараз ми Юрі підшуковуємо з Норвегії варіант, щоб був теж в максимальній комплектації, щоб батькові було зручно користуватися тим автомобілем і бюджет приблизно до, до дев'яти. Ну, ми до дев'яти маємо точно, по ідеї, влізти. Ілля теж зараз розповість історію, пов'язану з автомобілями. Прошу.
Влітку збирали на автомобіль, мій знайомий воює, зробив, зробив, зробив запит, потрібен був їм пікап для підрозділу, він в розвідці, потрібен був пікап. Ну, ми назбирали в інстаграмі гроші і почали пошук автомобіля. Ну, мабуть, автомобілів сумарно п'ять-шість я передивився, поки не вийшов на Nissan Navara пікап у Хмельницькому, який продавав начебто волонтер. Ну, його знав мій знайомий з Кременчука, він там пару разів через нього також хлопцям передавав машини. Ну і порекомендував його. Сказав, машина просто кайф. Ну, типу, все нормально, нічого робити не треба. Ну, добре, добре, ми їдемо в Хмельницький. Приїжджаємо і просто там такий треш. Ну, якщо чесно, по машині жодного живого місця немає. І гнила рама, і гнилий кузов, і скрип підвіски. Ну, просто коли їдеш, машина наче гармошка грає, ну, відчувається, що вже рама десь, десь грає, може навіть вже десь переламана.
Гуляє.
Ось. Але Мораль цієї історії в тому, що до того, як їхати, ми скинули йому передоплату. Тому що, якби знайомий порекомендував, сказав, що людина перевірена, все нормально, ну, типа, я довірився, і ми скинули передоплату в тридцять тисяч гривень. Ось. Хотів він за машину сім тисяч доларів. Ну, типа, там я вже в Хмельницькому кажу, ні, ну ніфіга, ми таку машину брати не будемо, тим більше за такі гроші. Повертати передоплату він не захотів. Ну, і там вже, вже почалися реально такі е, биковські історії. Ось, я вже там почав думати, кого залучати зі своїх знайомих з Хмельницького. Ось, але в-, зійшлись ми на тому, що він віддав машину за п'ять тисяч. Він віддав цю машину за п'ять тисяч, е, не знаю, мабуть, тисячі дві з половиною ще пішло на ремонт, на зварювання, на фарбування. Ну, там дуже багато по підвісці було зроблено, і не тільки по підвісці. А, коротше, машина благополучно поїхала у військо. Але саме цікаве не в цьому, а саме цікаве в тому, що вчора до мене, е, позавчора, в десятій годині вечора мені дзвінок з невідомого номера. Я не взяв трубку. А вчора, в восьмій ранку, знову дзвінок з того ж номера. Я не беру трубку. Мені дзвонить мій знайомий, через якого я купляв цю машину, і каже, там до мене карний розшук приїхав, то вони тобі дзвонять. Візьми, будь ласка, трубку. Добре, я беру трубку. Зустрічаюся з представниками карного розшука Хмельницького. І вони мені кажуть, що цей хлопець, який продав мені цю машину влітку, він цю машину отримав безоплатно від благодійного фонду і мав передати її військовим. А замість того, щоб передати її військовим, він продав її мені. Ну, а кошти, відповідно, використав у своїх власних потребах. І, здається, вони сказали, що чотирнадцять машин так через нього пройшло, він перепродав їх. І зараз от по ньому йде якесь кримінальне провадження. Власне кажучи, ось така от історія.
Про автомобілі для військових в пошуку можу багато розповісти, тому що постійно треба шукати. Є запити для автомобілів військовим. Можливо, не такі, типу, трешові в зоні, ну, типу, там, кримінального розшуку, просто по стану. Найгірша ситуація – це те, що стоїть біля кордону, і та й загалом все, що продається для військових. І, ну, звичайно, найгірше, що продають, це не поляки, не, а просто наші люди, які виїхали, відповідно, займаються там, там купують їх там, скажімо, в Великобританії є знайомі, Норвегія, Фінляндія, там щось дешевше, саме пікапи, тому що там якби гірські країни і там є такі автомобілі. Ну, просто, просто по стану. Просто історій дуже багато. Наскільки автомобілі розповідають, і що автомобілі хороші, а насправді вони зовсім не хороші. Всім потрібні ті самі, про які говорилось вище сказано, Nissan Navara, вони хороші, але сама проблема у них саме в рамі. Середня частина у них дуже гниє. Щеплення, ці всі речі, це все ремонтується. Двигун доволі витривалий Рено, але Просто здебільшого, ну, якби, це дев'яносто вісім відсотків будь-яких автомобілів, які знайдете на Авторія і о ел ікс, це все автомобілі, які не, ну, якби, взагалі не вартує брати. Там, де вкладень більше, ніж вартість цього автомобіля навіть. Крім того, там великі націнки. Ну, тобто, дуже багато того самого обману на, на, на завдаток. Ніколи, ніколи не купую автомобіль перед тим, ну, типу, як його не бачивши. У мене є можливість виїхати за кордон, подивитися його, але ні, ну, з тим ситуація доволі критична. Я пам'ятаю, який в мене був випадок ще в перший рік повномасштабної війни, коли треба було завести на один підрозділ, здається, я його в себе на каналі розповідав. Коли треба було завести автомобіль на підрозділ, знали люди, що я можу завести автомобіль. Зі мною зв'язався військовослужбовець однієї з військових частин Львівської області і заявив про те, що треба завести авто, є документи, все гаразд. Я кажу, окей, скиньте мені, ну треба зробити лист на моє ім'я, е- скиньте мені лист, лист, щоб я глянув. Тоді не було ще таких важливих моментів, типу, що треба складати акт прийому передачі на військову частину, як зараз, ну, типу, в цьому плані трішки гірше, складніше, скажімо так. І він мені скидає документи, і я читаю таку, таку річ, що така-то, така-то військова частина потребує, ну, якби лист складається таким чином, потребує автомобіль Audi а чотири дві тисячі тринадцятого року, здається. Він-код, все як має бути. Я собі думаю, ну, <clears throat> просто той, хто був, якби, в частині бойових дій військових, розуміє, що там не то, що Audi не проїде, вона туди не доїде. Audi а чотири – це автомобіль з доволі низьким кліренсом, порядка тринадцяти сантиметрів, не більше. І якби, якби, якби це не автомобіль туди. Потім я зв'язався з тим, якби, з тим військовослужбовцем, сказав, а якби, скажіть, будь ласка, а куди цей автомобіль заїде? Ну, як куди? Ну, на, на війну, туди, там потрібно, кажу, куди?
До мене додому.
Я йому сказав, що я зв'яжуся з військовою частиною і взнаю. На що він сказав, ну, може не треба. Я кажу, типу, як не треба?
От поце.
Виявляється, що військові частині, звичайно, про це знали. Це був якби жест доброї волі для хорошого військовослужбовця цієї військової частини. І вони зробили йому лист на автомобіль, який він собі десь там придбав. Він хотів, щоб він заїхав а, якби, для нього в подарунок. Це було доволі смішно, тому що, поясню, що в цей період вже почали діяти безкоштовне розмитнення автомобілів. І можна було цей автомобіль, ну ти хочеш, в тебе є кошти, окей, прижени його собі під нульове розмитнення.
Ну і будь щасливий, навіщо гнати його під військову частину, тоді як документи зависнуть на військову частину, ти не зможеш його продати. В чому був смисл, для мене було незрозуміло. Після того, якби, ну, цей зам, як можна назвати його, <laughs> замовник, коротше, розводіло, ну, зник, якби він боявся, що я його реально здам, а я його реально здав. Ну, бо так не робиться, реально. Ну, типу, хочеш, завези собі автомобіль там під нульове і, ну, і будь нормальним. А ну, так не можна. І таких випадків багато, ви самі розумієте, є багато військових, яким хочеться допомогти, які я допомагаю і, і по машинах, і зараз по дронах, і, ну, по-різному. Але які реально працюють. А є багато таких собі військових, які типу працюють, сидять десь в тилу, сидять десь там в нас в військових частинах, отримують непогані заробітні плати, але якби не то.
Паразитують.
Тому десь така ситуація. До речі, Василь, ти знаєш, в якому році е, презентували Hyundai Ioniq?
Роман.
Такий шістнадцятий.
шістнадцятий. А знаєш, якби хто був прямим конкурентом? Або на кого, як, ну, типа, Kia Hyundai, та на кого орієнтувалися Kia Hyundai?
Орієнтувались вони? На Теслу?
Це смішний.
На Leaf?
О, ще один.
Звичайно, на Leaf.
На Leaf? Ще є варіанти? Ну, як ви, як ви вважаєте, хто, ну, Kia Hyundai концерн презентували автомобіль, перш за все, на який ринок і якого вони бачили прямим конкурентом свого автомобіля?
Не знаю.
Я думаю, що Leaf і європейський ринок. Американський, мабуть.
Саме
Американський. Перш,
О.
електромобіль, так, Андрію?
перші заходять на американський завжди.
Ні, чому я сказав? Hyundai Ioniq. Нас обганяє тягач.
Най... Найкращий ринок світу — це Америка. Тому, мабуть, всі орієнтуються для початку на нього.
Правильно, перша правильна відповідь. Далі.
Е, певно, Chevrolet
Болт. Вольт.
Volt.
Вольт.
Бо схожий.
Ну, типу, та, якби та, мабуть, на шістнадцятий рік та. Але дивлячись на автомобіль, навіть є підказка. От подивіться на кузов, якщо ви дивились його, ем, як виглядає Ioniq, і вже у вас є конкретна підказка, на кого вони орієнтувалися.
Model три?
Ні, це не Model три. Це Toyota Prius.
Mm.
Це лідер автомобілів, але в сегменті гібрид.
Ну да, Prius це ж гібрид, точно. Це ж електричний.
Ну, вони є електричні, але на даний момент. Але, якби автомобіль презентувався в шістнадцятому році. І по вигляду, особливо якщо брати задню частину, і ти подивишся на той горб, коротше, який поділяє там, типу, заднє скло, він дуже нагадує Prius і дуже нагадує Honda Insight, да?
Угу.
От іменно з тою, з тою штукою. Ця штука, до речі, не, не просто зроблена, оцей поребрик позаду. Він додає аеродинаміку автомобіля, тому що завихрення позаду автомобіля, типу, також є в мінус. До речі, дуже цікавий показник. Е, показник аеродинамічного опору.
Угу.
В Ioniq дуже жорсткий оцей передній бампер, і тому він за оцінку по безпеці пішоходів європейську, по оцін... ну, при ударі пішохода отримав доволі низький показник, там, здається, шість чи сім з дванадцяти, я не помиляюсь. Ну, типу, доволі низько. Але показник аеродинамічного опору в Nissan Leaf нуль двадцять вісім, показник аеродинамічного опору Hyundai Ioniq нуль двадцять чотири. Доволі низький. Та, він не порівняється там з Теслою три, тому що вона взагалі така доволі оптична, остренька, але якби, типу, аеродинамічний опір в неї, типу, нижчий.
Стосовно бампера Айоніка, мені цікаво, як взагалі Кібертрак пройшов <laughs> цей тест.
Кібертрак не пройшов цей тест, тому що поки що він тільки продається в Америці. В Європі я не знаю, як його будуть продавати, тому що там... Ну, я, ну, в принципі, це неможливо. Кібертрак зі своїми тими пальцями, які може відрізати багажник, і дверима, ну, гострими кантами, це щось... Я не знаю, як, ну, як вони його продадуть, типу, як він буде ліцензований, чи взагалі буде ліцензований, чи він буде просто заїжджати як, якби, через чорний ринок. В Україну то точно, це зрозуміло, але, типу, в цивілізовані країни невідомо. Е, Ioniq. Дуже цікава річ. До речі, по батареї.
Угу.
Бо всі розповідають про те, що батареї, ну якби, давайте порівняємо.
Так.
Хто прямим конкурентом на ринку в Україні? Якщо ми говоримо про е, гібридний Ioniq, то в нас їх майже нема. один і шість джі ді ай їхній, там сто, скільки там, сто дев'ять чи сто десять, там, ні, сто п'ять, сто шість кінських сил, сімдесят сім кіловат по циклу Аткінсона і невеликий електродвигун, е, там на сорок кінських сил. Якщо це простий гібрид, то е, там батарея була десь в районі один і три — один і чотири кіловата, тобто вона там просто допомагає. Якщо плагін гібрид, то це батарея десь в районі дев'ять кіловат, і тоді та, ти їдеш там п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Тобто, але в нас взагалі, в принципі, плагін гібрид і гібридів, айоніків нема. Всі купують електроавтомобіль.
Ну так.
Якщо говоримо про е, прямих конкурентів, це, ну, мабуть, Nissan Leaf новішого покоління, за Е один, тому що це цінова категорія. Е, мабуть, Volkswagen Golf. Ну, типу, з того, що у нас популярне. І в першу чергу, мабуть, це два лідери в нас на ринку: Nissan Leaf і Golf, і тоді Ioniq. І тоді ми вже пішли на болти, тоді вже е, е, Kia в нас, Niro, хоча вона дорожча. Ну, типу, вже далі. Але Якщо говорити про Nissan Leaf і батарею ємністю тридцять кіловат, і порівнювати її з батареєю двадцять вісім кіловат на Hyundai Ioniq. Цікавий показник, що всі говорять, що батарея в Nissan Leaf набагато, ну, типу, більше деградує, зокрема тридцятка, через криве програмне забезпечення і трошки якби недосконалу хімію. Е, в Ioniq, до речі, це літій-полімерна батарея. Але,
Літій калієва, здається.
здається, що полімерна, але не буду якби стверджувати.
Угу.
Тут батарея скільки? двадцять вісім кіловат, так?
Ну, це чистими, які я використовую, а ще там плюс два з половиною, які два з половиною чи три з половиною, які я не використовую.
Там десь в районі тридцяти-тридцяти трьох, якщо я не помиляюсь.
тридцять, тридцять нуль п'ять, здається. Ну, не важливо.
Ну, нехай.
Угу.
То це якби повна ємність батареї. Тобто ємність батареї, яку ти використовуєш, двадцять вісім кіловат. І від нього рахується, типу, якби, ну, той званий, типу, показник нісанівський State of Health, типу СОХ, та? Ну, тобто від двадцяти восьми кіловат.
Так.
Nissan рахує ємність СОХ від повної ємності батареї. Хоча також має невикористовуваний оцей, типу, запас. Якщо говоримо про двадцять четверту, двадцять четверту батарею, типу той Nissan, який ми їдемо зараз дивитися, ємність батареї повна двадцять чотири кіловати. І від нього рахується СОХ, так? Але використовується при новій батареї не більше, ніж двадцять два і один, двадцять два і три.
Угу.
Тобто майже два кіловати не використовується, а СОХ рахується від повної ємності батареї. Розумієте, в чому показник? Всі говорять про те, що е, в Ioniq батарея типу, не деградує, а в Nissan деградує. Проблема в тому, що в Ioniq всі рахують від двадцяти восьми кіловат, хоча повна ємність батареї тридцять з лишком. А в Nissan Leaf там, грубо, там тридцять кіловат і рахується від тридцяти кіловат. От в чому вся проблема. Тому тут, типу, питання того, що в Ioniq, типу, батарея краще тримається, це сумнівне, перш за все, через те, що якби, як рахує, типу, СОХ Ioniq. Leaf по-іншому рахує. Так, загалом є таке слово, як термоменеджмент. І в цьому плані, ну, типу, Ioniq потрібно, він нагріває батарею, потрібно, він охолоджує батарею. Якби термоменеджер, менеджмент, тому що, типу, він тримає е, показники температурні батареї завжди в оптимальних характеристиках для того, щоб він і не просідав, і не перегрівався, і ти можеш завжди швидку зарядку влупити на повній швидкості. А Nissan Leaf, коли холодно, ти включаєш чадемо, він не буде рубати на повну потужність, тому що холодно, він не дасть, щоб батарея там, ну, типу, тому що на дворі холодно.
Угу.
А коли на дворі гаряче, він не дасть повного заряду, тому що на дворі гаряче. Він не може охолодити батарею. Він може тільки нагріти, і то, коли температура мінус п'ятнадцять і більше, трішки нагріти. Но охолодження батареї Nissan Leaf немає і на даний момент Навіть в нових моделях досі нема.
Ну, у мене тут теж немає охолодження.
Як нема?
<laughs> Немає охолодження. Е, рідинне охолодження йде вже в другій версії з двадцятого року.
тридцять восьмий?
М?
А в тридцять восьмій?
Ну, в тридцять восьмій є. А тут охолодження ось з салону. Тут, де я сиджу з Ільйою, то під нами є отвори, де
Ну, таке саме, як Kia Soul.
Угу.
охолодження йде з салону.
Таке саме, як Kia Soul.
Я село там з під передніми сидіннями воздуховод, який заводить.
Тут хоч в тебе фільтр стоїть?
У мене є фільтр, його треба міняти. Мені норвежець передав.
Ні, ну фільтр той, що до батареї.
М, Не знаю.
Ну, бо в Соло навіть не було, ну, навіть фільтра ніякого.
Отак ми поспілкувались про, на автомобільні теми, і ми доїхали до нашого місця призначення.